База розбрату за півсотню будиночків у Дахнівці змагаються департамент освіти та дачний кооператив «Дніпро». Освітяни переконані, база належить їм, тому приватники повинні повернути прибережну територію у власність міста. Юристи міськвиконкому вказують на рішення судів, які визначили, місциною біля Дніпра члени кооперативу володіють незаконно. Натомість голова кооперативу іншої думки, мовляв, департамент освіти не має права на цю землю, адже він не вклав ані копійки в будівництво бази. Аргументи обох сторін чули наші кореспонденти.
Ірина Васильівна сорок років віддала вчительській справі. Вона пам'ятає час, коли на місці педагогічної бази в Дахнівці ще була пустка. Згадує, на початку сімдесятих вона, як директор школи, разом зі своїм колективом власноруч зводила будинки. Відтоді й до сьогодні, переконує, тут живуть члени вчительських сімей, що будували базу, або ж їхні нащадки.
Как раз в это время из Франции привозили оборудование на хим, брали эти щиты, в которых было оборудование из-за границы и так далее. В общем, из всякого такого вот материала доступного строили домики. Ну, домики, конечно, элементарные.
Натомість черкаська вчительська спільнота скаржиться на те, що на базі відпочивають лише обрані люди.
У нас лише в двох будиночках відпочивають діт, люди, вчителі зі своїми дітьми, тільки в двох будиночках. Це за оздоровчий період ми в тому році оздоровили сто чотири особи. Але уявіть собі, якби оце в усіх п'ятдесяти чотирьох будиночках відпочивали люди. Скільки б це було в нас відпочило б і дорослих, і дітей.
Попасти на територію е, колишньої бази, я вже не знаю, як її називати, освітянської бази, ми не можемо, тому що там є шлагбаум, там виявляються нові власники. На територію нас пускати можуть тільки до наших двох будиночків із п'ятдесяти чотирьох, де ми е, кидаємо жереб або стоїмо в величезній черзі для того, щоб потрапити в ці мальовничі місця.
Крім звичайних дерев'яних будиночків, на базі зведено і двоповерхові котеджі.
Достатки у людей різні, тобто переважна більшість людей має достаток такий невеликий, але деякі два-три будинки, да. Два-три будинки люди можуть собі дозволити такі кошторис і, і проживають цілий рік.
Будинок, у якому відпочиває сім'я Андрія, зводив ще його дідусь. Чоловік каже, база створювалася доволі довго, бо сорок років тому ні в управління освіти, ні в людей не було на це грошей.
Купить стройматериалы, по рассказам деда, было невозможно. Практически все выписывалось. Бабушка выписывала с консервного комбината, она работала кладовщиком. Выписывала ящики старые. Дед их разбирал на рейку, собирал щиты, так построился домик.
Люди, що живуть у вчительських будиночках, говорять, раніше до бази нікому не було жодного діла. За довгі роки будиночки, за якими ніхто не доглядав, почали псуватися й валитися. Тому люди вирішують їх відремонтувати і за це оформити на них право власності. У дві тисячі третьому році вони створюють дачний кооператив «Дніпро дві тисячі три» і укладають договір про співпрацю з тодішнім очільником освіти Анатолієм Депутатом.
Судові інстанції чітко визначили, що ці рішення прийняті з перевищенням повноважень і є незаконними. І на підставі цього рішення члени цієї громадської організації «Дніпро» оформили право власності на ті будиночки. До речі, де суд чітко зазначив, що ці будиночки являються власністю наша, Черкаської міської ради.
Відтоді й до сьогодні за два гектари вчительської території ведеться судова тяганина. У дві тисячі сьомому році проти тодішнього керівника управління освіти Анатолія Депутата порушено кримінальну справу, бо той нібито не мав права самостійно без згоди міськвиконкому передавати майно у приватні руки.
Щодо нерухомості вже поставлена крапка і визнано свідоцтво про право власності на кооператив «Дніпро» незаконним. Тобто те, що ці будиночки мають знаходитися у територіальної громади міста Черкаси, як і має бути, і відповідно мають користуватися всі вчителі, а не деякі певні діти вчителів.
Міська рада давно би е, взяла б під опіку свою цю територію, але в зв'язку з тим, що відбуваються е, судові тяжби, що це повертається, от, ми не можемо брати сьогодні якісь вкладати кошти в те майно, яке сьогодні є спірним.
У освіти нема жодного документу, який би підтвердив їх будівництво. Звідкіля, з неба, подарунок Бога, чи, чи як це? Нема підтверджуючих документів, що освіта будувала ці будинки. А вони взяли і поставили собі на баланс. І тепер вони вважають, що це їх майно. Ну, це помилка.
Крапку у цій справі невдовзі має поставити суд. Засідання Київського адміністративного апеляційного відбудеться десятого липня.